Ну що, почнемо. Тут я маю квасне молоко. Домашнє, не кефір, таке квасне молоко. Я виливаю сюди медничку. Не знаю, багато не буду, бо нема кому їсти. Може, отако вистачить. До нього я добавлю, до того молока, соди. Таку чайну ложечку соди добавила. І добре соду з молоком розмішаю. Сюди добавлю ще два яйця. І добавлю ложку цукру. І то все я добре розмішаю. Ще забула вам сказати, що сюди добавлю пів чайної ложечки солі. Тако. Бо буде не солене. От і все перемішаємо. Так, я все перемішала. Тепер додаю муки. Мука в мене просіяна, але я все одно ще раз її пересіюю. І потихеньку буду замішувати. Поки що ложкою, потім замішаю рукою замішу. Ну що, моє кісто постояло, і я його зараз буду розтачувати. О, я його розріжу на дві частинки. О, одну частинку поставлю сюди в миску, а одну зараз розтачаю. Одну прикрию, а одну розтачаю. Отако.
Отако. Я не буду дуже тоненько розтачувати. Зараз вам покажу. Отаково, бачите? Отаково. Приблизно. Корж. Отакий во. Можна його розтачувати, а можна його і руками роз, розбити. Так. О. І я його тепер погобаю вилочкою. О. І виложу в бляшку. Виложу в бляшку. Так хотіла, аби мені сі влізло два коржі. О. Тепер я візьму другий корж і зараз буду робити другий. Так само я зроблю і з другим коржиком. Чи паляницю, чи з коржом. У нас кажуть коржі. Все, запхаю в духовку. Отако, мої друзі, вже коржі мої спеклися, і я їх тепер лишу, щоб вони простигли. Витягну з цієї бляшки, щоб вони простигли. Поки наші там коржі вистигають, я тут маю воду скипячену. Мак я маю купований, вже готовий. Я маку не тру вже давно, хоч я макітру маю, але я не маю макогона. Маленький маю до чеснику, але до маку я не маю, не купила і так не маю, бо я то не роблю. Тепер я розведу мак в такій посудинці.
Я відкрила вже той мак, покушала, вроді він нічого. Вроді він нічого. Я його сюди висипаю. Я люблю, щоб було багато маку. Знаєте? Не знаю, подивлюсь, як буде ще бракувало, то ще цей весь мак висиплю. А може і весь висиплю. А може висиплю і весь. Так. Тепер я буду доливати цієї кипяченої води, щоб весь мак розійшовся. От весь мак я цей розпущу. Так, от дивіться, такі во в мене вийшли файні коржі, отако файно спечені. Сюди вони м'ягенькі, вони вже простигли. Отако, бачите? О, отакі во. І я його буду нарізати, той, той корж. На полосочки. Такі. О. Бачите, який? Отакий во. Отакий во вийшов коржик. От на такі во кусочки, на такі меншенькі кусочки. Хто як собі хоче. О. Добренький коржик вийшов. І буду сюди всипати, покажу вам, сюди всипати всю макітру. І так поріжу весь. Так, я вже корж скришила. Але покришила я один, бо два то забагато. Покришимо другий завтра, як все з'їмо. О. І тепер я цей корж буду заливати цим маком. Отако буду заливати цим маком. Хтось дає меду, хто любить. Ну, я ще раз кажу, ми не даємо, бо ми не любимо.
Отако. І зараз буду вимішувати і ще додати. Так, ми ще будемо додавати маку. Настільки додамо, що як тут навіть буде мокро, там вода буде, юшка буде, то юшка вся, вся упитається в той корж. Корж забере всю ту юшку, що її не буде. О, я люблю, щоб корж був такий е, м'ягенький, знаєте, впитаний добре. А такого сухого я не люблю. О, коржа. От і все. Даємо йому настоятися. Поставимо до холодильника і можна їсти. Отаке в нас готують на Спаса. Отаке в нас готують на Спаса. Ну от і все. Корж ми приготували на свята. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. Пока.